Росіяни наступали і на Краматорському напрямку. Сили оборони тут відбили дві атаки в напрямку Білої гори. Одне боєзіткнення триває й досі.
Владислав із позивним «ГАДЮКА», це оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади, долучається до нас. Пане Владиславе, вітаємо. Як чуєте?
Вітаємо.
Бажаю міцного здоров'я, студія, бажаю міцного здоров'я телеглядачам.
У нас з'являється QR-код на те, що ми хочемо долучитися до того, щоб вам було трохи легше нас захищати, щоб ми могли імітувати тут життя. Автомобілі потрібно. Що за автомобілі потрібні саме вам? Що це за конкретна техніка або будь-яка техніка, або вона має якісь спеціальні задачі?
Наразі наш збір на автомобілі для нашого батальйону триває. Мета цього збіру 600 тисяч гривень. Слід розуміти, що це автомобілі, які будуть використані нашими бійцями нашого підрозділу для задач безпосередньо бойових. Тобто це доставка наших бойових екіпажів на позицію, ротація, підвезення БК і інші вкрай важливі для нашого супротиву задачі. Тобто якраз завдяки надійним автомобілям, завдяки пікапам все це можна вирішити, але, на жаль, вартість цих автомобілів за кордоном не то що кожного року, але й кожного місяця збільшується, на жаль.
Дуже проста історія. Якщо ви сьогодні погано спали і ви ковтали наслідки атаки терористів на Київ, я про повітря, яке досі гіркими літерами стоїть в кожному чатику, в кожному запитанні, як ви провели цю ніч, то є привід задонатити. Якщо ви щасливі з того приводу, що повертаються наші з полону, це є привід задонатити. Якщо ви чекаєте, що повернуться всі, а досі не побачили бажаного прізвища в списку, ви знаєте, що робити.
Та банально, якщо ви і спали добре, теж телефон беріть в руку і скануйте QR-код, номер карти. Тому що одна справа почути це на пікапи, а інша справа, коли від умовного пікапу може залежати, наскільки швидко оператор приїде на точку, та з якої він повинен відпрацювати по ворогу, який суне зараз до нашої першої лінії, щоб не було контакту, його потрібно, ну, скажімо так, забезпечити йому вибуховий вечір, ранок, день чи ніч, неважливо. І від вашої гривні в тому числі залежить, швидко приїде оператор чи ні. А потім потрібно повернутись з позиції. Для цього теж потрібні пікапи. І ми минулого разу з паном Владиславом про це так само говорили. Тому справа не просто у тому, що кудись когось привезе. Банальний пікап, він може не просто врятувати життя, він може і допомогти ліквідувати отого от пігдога, який іде на нас із вами. Пан Владиславе, ми знаємо, що ваша зона відповідальності – це напрямок Краматорський. Скажіть, яка ситуація там от станом на сьогодні, зважаючи і на погоду в тому числі, і на кількість оцих ворожих угруповань на нашій землі?
Наразі нашою розвідкою і, в принципі, операторами батальйону безпілотних систем «Небесна кара» ми помічаємо, що кількість ворожих штурмів трішечки зменшилась, але по нашій інформації, по інформації нашої аеророзвідки, на жаль, ворог накопичується. Відповідно, ми готові до будь-яких дій зі сторони ворога. Тобто ми розуміємо, що ворог намагається прощупати нашу оборону, задіє малі групи, відповідно, накопичує сили для того, щоб намагатися протиснути нашу оборону. Але все це ми бачимо і, відповідно, готуємось до будь-якого розвитку сценарію зі сторони ворога.
А що стосується, власне, не тільки дронів, а й специфічних апаратів, які вони випробовують, чи випробовують вони на тій ділянці, яка вірена вам, що спостерігаєте? Зміна тактики, зміна підходів або матеріалів, які використовує ворог?
Наразі ворог намагається прощупати оборону, тобто тими ж самими мотоциклами, мототехнікою, тими ж самими багі, квадроциклами, але розуміємо, що це для ворога шлях в одну сторону. Тобто вони беруть з собою мінімальну кількість БК, стрілецьку зброю, не беруть навіть води. Ну, я так розумію, що їм не дають ні води, ні їжі. Відповідно, коли вони проникають до, скажімо так, в сіру зону, після того, як техніка уражена, тобто ті ж самі мотоцикли, баги і квадроцикли, ну, в них шансів немає. Там далі вже історія така, що наша аеророзвідка, скажімо так, знаходить місця схованки, туди наноситься удар, і цим вся історія з ними закінчується.
Бачив нещодавно там на їхніх росіянських телеграм-каналах хизувалися тим, що пролетів повз от ворожу позицію наш FPV-дрон на оптоволокні, а вони таки підбігли ножичком, підрізали оптоволокно, і дрон все, втратив керування, вибухнув десь метрів за 100-150 від них. Такі випадки є частими, і ми у відповідь їх так само ж підрізаємо?
Ну, безумовно, дрон на оптоволокні, слід розуміти, що і керування, і відеосигнал до оператора передається відповідно цим оптоволокном. Щоб глядач розумів, це такий прозорий матеріал, да, товщиною 0,25 мм, відповідно, там при згибах більше 90 градусів він може і сам, в принципі, пошкодитись, да, і тоді керування дроном буде втрачено. Але слід розуміти, що дрони на оптоволокні – це наразі є не єдиний засіб, який, на жаль, використовується ворогами, на щастя, використовується нами. Тобто в них немає певної технології, да, тих же самих важких бомберів, які використовуються нами, і сподіваємося, що з'явиться вона в них ой як не скоро. От, і тут слід розуміти, що окрім дронів камікадзе на оптоволокні, ми використовуємо також дрони камікадзе, які керуються по радіоканалу. Відповідно, з ними, скажімо так, так просто оптоволокно не переріжеш.
Слухайте, а що стосується інших видів робототехніки, яку, можливо, застосовує ворог? Я маю на увазі і наземні дрони або якісь інші способи доставки всього того, що там провіант, боєкомплекти і навіть люди. Чи спостерігаєте ви це у себе?
Слід розуміти, що у ворога таких засобів дуже і дуже-дуже мало. І це, скажімо так, з однієї сторони, на щастя, з іншої сторони, у ворога є значно більший людський потенціал, да, і вони намагаються якраз цим людським потенціалом просто закидати нас, як то кажуть, м'ясом. Тому техніка для них це наразі як би не така історія розповсюджена, да, і, ну, скажімо так, на щастя для нас.
Скажіть, а оці от, ну, мотоцикли, квадроцикли, от те, що їде швидко, але є максимально вразливим, а воно дійсно от ефективне з точки зору бойових дій для проходження оцих от кіл-зон, де, ну, де просто летить з усіх сторін на тебе, а ти на мотоциклі, там один чи може з парою. То вони дійсно роблять ставку на це, бо це працює?
Ну, слід розуміти, що головна проблема сірої зони – це якраз пройти якомога швидше її, да, тобто наблизитись до наших передових позицій. Відповідно, щодо швидкості, так, це ну, ефективна тактика, але відповідно на протидію цьому всьому ми протиставляємо, скажімо так, досвід наших операторів, які вже дуже-дуже ефективно навчилися полювати проти цього. Тобто зачасту це відбувається наступним чином: як тільки ворог чує наближення дрону камікадзе, вони зразу кидають ту мототехніку і намагаються десь сховатися в зеленці. Ну, відповідно, першим наші оператори вражають мототехніку, щоб у ворога не було шансу скористатися її, да, в подальшому. А потім ми вже шукаємо суто цю піхоту, де вони знаходяться.
Ну і давайте проговоримо ще й про спеку, як вона безпосередньо впливає на те, що ви спостерігаєте по той бік лінії розмежування, і як заважає спека вам?
Насправді спека, ну, скажімо так, військовослужбовці це ті люди, які звичні до, скажімо так, спеки, да, і працювати під час спеки — це для нас, в принципі, вже норма є. А що стосується техніки, то так, закони фізики, на жаль, ніхто не відміняє. Відповідно, зі зростанням температури на тих бортах, які не є там дрони камікадзе, а багато разові борти, ті ж самі бомбери, да, то слід операторам контролювати температуру двигунів, відповідно не навантажувати ці борти надмірною вагою щодо того боєкомплекту, який вони доставляють безпосередньо на голови ворога, скидають. От, але всі, в принципі, розуміють, як змусити цей борт якомога довше працювати по ворогу і, відповідно, якщо потрібно його обслужити, то розуміють, які елементи можуть підвести в першу чергу, тому все це береться в розрахунок при плануванні бойової роботи.
Владиславе, дякуємо вам, що ви знайшли час доєднатись. Практично 200 тисяч на банці, загальна мета 600 тисяч гривень. Друзі, QR-код і номер карти, вони будуть активними і після нашої розмови. Спасибі вам, пане Владиславе, за те, що ви робите. Передайте всім вашим величезне дякую. Глядачам спасибі за донати. Оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара». Це 54-та окрема механізована бригада. Владислав з позивним «ГАДЮКА». Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.